Шалом, це Славко. Голос перемоги до середи включно. Що Байден нам дозволив? Чим стріляти по території Росії на Білгородській області? Ось артилерійські снаряди «Екскалібур». Тут автори, це я переклав, машинний переклад, що давно вже щось не попадалося у нас в арсеналах. Оці от касетне стрільно, ми будемо говорити 155 і підозрюю 105 мм. Боєприпаси до Хімар з дальністю 50 міль, як ви розумієте. Але атакамси не дозволили, бо вони вважаються тактичного класу. І до чого це у нас призвело? До того, що Ланцет лишився основним засобом враження техніки. От наслідком того були удари по Богданах. Ви знаєте, що вони по двох шляхах до фронту висувалися для ведення вогню. І тому легко попадали під удари ланцетами. Ну, всі бачили на початку операції великі втрати української артилерії, їх статистика вказувала. Ну, що можна сказати? І ще дозволили збивати літаки і гелікоптери, що безпосередню загрозу для України становлять. Що таке опосереднє, безпосереднє, це таке. Це правильно кажуть, що аеропорт Білгорода вже не використовується. Ну, тут можете далі ознайомитися, що дальність яка, в принципі, 22 кілометри оці касетні боєприпаси. І ми зараз поговоримо за це, як ці касетні боєприпаси давали Україні для ведення операції влітку, для наступу. Їх дали, вони час зберігання завершується. Модернізувати їх ніхто не любить, їх в Америці переробляли, заливали бетоном корпуси на учбові. Використали їх проти польових укріплень російських на півдні, в наступі на півдні влітку 23-го року. І тоді ж заговорили за процент відмов. Як, на яких умовах вони були дані? Щоб українці обмежувалися ненаселеними ділянками території, щоб потім наносили на карту зони враження цими снарядами під розмінування, що не можна цим ним стріляти в населених пунктах, тільки в полях. Як ви розумієте, і інші види озброєнь у нас підлягають контролю. З боку американців вже їх дають. Що цікава статистика не спрацювання цих боєприпасів, це дуже важливо, що цікаво, 2,35% були між 98 та 20 роками дослідження, але це ніщо. Чому? Що дуже цікаво, а які Наскільки не розриваються ці боєприпаси у росіян? У росіян втрати їхніх касетних боєприпасів, не розорвавшихся, становить 20-30% в порівнянні з цими американськими, так що розумієте, наскільки це дісталося, яким лайном росіяни стріляють по українцях, що наскільки вони підгрібають все старе і неефективно. Що я скажу, що 2,35% неспрацювання американських касетників проти 20-30% спрацювання касетників російських, то, в принципі, ніщо. Але, щоб ви розуміли, я ще раз нагадую, чим дозволили стріляти і наскільки це ефективно, що ми зможемо вражати на дальність до 80 кілометрів, не більше, території Росії від лінії фронту. Я скажу, що підтягати нашу артилерію під вогонь їхніх ланцетів доведеться так само, як і до того підтягали. Це щоб ви розуміли доброту тіла Байдена, а ми з вами поспішаємо викласти цей сюжет, бо там щось знову по потужностях енергетичних влупили. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.